Доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися досвідом і дати рекомендації стосовно пророщування насіння цикасу. Насіння цикасу виглядає таким чином. Для того, щоб воно добре проросло, вам необхідно обов'язково зробити невеликий отвір. Можна це зробити або надпилявши, або якимось гострим предметом, але необхідно бути дуже обережним для того, щоб не пошкодити саму насінину. Саме зручніше робити це з цієї сторони, вона найм'якша і тут товщина дозволяє ножиком або чимось гострим зробити маленький отвір, як тут, для того, щоб сюди попала вода. Коли сюди потрапляє вода, цикас активізується, тобто саме насіння активізується, і після цього воно має бути отаким, тобто воно має відкритися. Це другий етап пророщування, тобто коли ви надпиляли, далі ви тримаєте в воді, після того ви чекаєте, поки насінина відкриється. Коли вона вже відкрилася, ви її ставите уже на пророщування в землю. Як ми пророщуємо вже в ґрунті? Ми вдавлюємо насінину в ґрунт так, щоб ця частина, де вона пророщується, вона була на повітрі. Але при необхідності, щоб вона могла досягнути ґрунту. Я покажу вам, як виглядає вже пророщений. Це вже пророщене насіння цикасу. Це зайняло в мене десь, напевно, 2-3 тижні. Для того, щоб воно проросло, обов'язково необхідно це насіння, в яке потрапило волого і воно вже прокинулося. Для того, щоб воно проросло, необхідно підтримати температуру приблизно 25 градусів Цельсія. Це насіння цикасу, яке ще не розкрилося. Тобто ви можете надпиляти тут, або ви можете гострим предметом зробити такий отвір. Далі, коли ваша насінина цикасу вже прокинулася, вам необхідно наступне пророщування здійснювати вже безпосередньо в ґрунті. Ґрунт для цикаса підходить будь-який, але найкраще це буде слабокислий, добре дренований ґрунт. Тобто ви можете самостійно підготовити суміш.
Сажаємо ми цикас добре вдавлюючи в землю, але щоб ця частинка була на поверхні обов'язково. І бажано прикрити ще зверху або поліетиленовим пакетом, або якщо у вас є зіп-пакет, зверху одягнути. Але все залежить від того температури і вологості, яка є у ваших умовах. Після того, як цикас починає проростати, вам необхідно дочекатися, доки корінчик вже буде у нього в землі, і потихеньку тоді можна буде знімати сам пакет, дивлячись на реакцію рослини. Тому що поки рослинка не має коріння, зрозуміло, що потрібно підтримувати високий рівень вологості. Коли вже буде коріння і почнуть виходити листочки, вже можна буде потихеньку знімати пакет. Обов'язково слідкуйте за станом насінини при пророщуванні, якщо ви використовуєте поліетиленовий пакет, тому що дуже важливо провітрювати свої всходи, тому що поліетиленовий пакет, якщо що у вас низька температура, це може бути пліснява. Плісняву вивести, не то, що неможливо, але дуже важко. І для того, щоб цього уникнути, я просто рекомендую попередньо переглядати за станом своїх насіння, особливо насіння, яке ви пророщуєте на поверхні. Тому що коли воно ще в ґрунті, то тоді сонечко туди не потрапляє і пліснява не розвивається. Коли воно на поверхні, то це є ризик того, що у вас може бути пліснява. Дуже важливо не заливати цикас, тому що він не любить переливу, тому використовувати добре дренований ґрунт і дотримуйтесь режиму поливу при такого, щоб ваш ґрунт встигав просихати. Це залежить, знову ж таки, від температури, яка є у вашому приміщенні, де ви пророщуєте, і від ґрунту, який ви зробите. Я бажаю вам успіхів, я впевнена, у вас все вийде. Любіть рослини, і вони будуть вам відповідати взаємністю. Всього найкращого!